Топ-5 авто для новачків в межах 15 тисяч доларів. Авто для новачка має бути надійним, недорогим в обслуговуванні, добре керованим і, найголовніше, безпечним. Поїхали! На першому місці Nissan Rogue 2018 року. Цей компактний кросовер легкий в обслуговуванні, має місткий салон та великий багажник. За відгуками наших клієнтів, це гідний варіант для водія-початківця. Друге місце посідає Mazda 6 2018 року. Її можна описати коротко: стильно, модно, молодіжно. Вона має гарний інтер'єр, гарну витрату палива та японську якість. Однозначно варте вашої уваги. Третє місце посідає Ford Fusion 2017 року. Вибір двигунів на будь-який смак, від звичайного атмосферника до гібрида. Він має комфортну підвіску, легкість в управлінні та місткість. Що можу зазначити, це габарити, але ти до них легко звикнеш. Четверте місце посідає Volkswagen Jetta 2018 року. Компактний та комфортний авто для міста. Зручність в обслуговуванні, легкість в управлінні та симпатичний екстер'єр. П'яте місце посідає Ford Escape 2018 року. Це стильний кросовер з дуже плавним ходом. Для першого автомобіля кросовер підійде ідеально за рахунок своїх габаритів, місткості та легкості в керуванні. А який варіант сподобався вам? Напишіть нам в коментарі.